У Ковелі на роботу шукають водія автотранспортних засобів. Потрібно буде здійснювати міжнародні туристичні перевезення пасажирів. Платитимуть п'ятдесят тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для токара. Роботи виконувати потрібно буде за універсальним токарним верстатом згідно із кваліфікаційними вимогами, а також дотримуватися правил техніки безпеки. В місяць платитимуть тридцять дві тисячі гривень. У обласному центрі Волині на роботу запрошують шліфувальника. Від кандидата потрібна вища технічна освіта за напрямком механічна обробка металів. Виконувати роботи потрібно згідно з кваліфікаційними вимогами. Платитимуть тридцять дві тисячі гривень за місяць. У село Веселе Торчинської громади на роботу потрібен головний інженер. Працівник організовуватиме правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машино-тракторного та автомобільного парку, енергетичного, електротехнічного, слабострумного обладнання, а також електромережі господарства та інших основних засобів для підтримки їх у стані постійної технічної готовності. Потрібно буде здійснювати організацію обліку та руху запасних частин та комплектуючих, контролювати правильність складання заявок на придбання нової техніки і обладнання запасних частин. Заробітна плата тридцять тисяч гривень. У Луцьку на роботу кличуть електрозварника на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Потрібно виконувати зварювання нескладних конструкцій підваги для великотонажних автомобілів. За місяць платитимуть двадцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку є робота для водія автотранспортних засобів, який займатиметься перевезенням паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи «Вольво Сканія», обслуговуванням А З С. Зарплата за місяць двадцять одна тисяча гривень. Також у Луцьку є робота для машиніста висікально-пакувального агрегата, який забезпечуватиме своєчасний та якісний випуск гофрованих коробок, керуватиме роботою висікально-пакувального станка, відповідатиме за його справність. Зарплата за місяць двадцять одна тисяча гривень. У Ковелі шукають на роботу управителя. Працівник займатиметься організацією роботи торгової мережі, навчанням, розвитком та контролем за роботою персоналу, розробкою та запровадженням необхідних методик стимулювання та мотивації персоналу магазину, підготовкою звітів. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку є робота для інженера-будівельника. Потрібно буде робити проведення поточних та капітальних ремонтів мереж тепловодопостачання, каналізації, поточні ремонти виробничих баз, дорожніх покриттів, капітальні ремонти благоустрою. Також потрібне вміння організовувати роботу підлеглих та контролювати процес роботи відповідно до технології та кошторисної документації. Зарплата двадцять тисяч гривень.